Пані та панове, з великим задоволенням ми продовжуємо слідкувати за перипетіями другого поєдинку Львівської бізнес-ліги. Команда Easytrade у чорних кольорах. Друга дуель вечора. Попереду на нас чекатиме ще два досить насичених поєдинки. Гол один нуль! Ілля Приказнов відзначається своєю результативною дією. Він дуже націлений був до цього. Авангард та Нептун. Ось згаданий мною Зиновій Петлак сьогодні намагатиметься себе центральну частину. Easytrade хоче збільшити перевагу до двох голів. Рикошет два нуль! Ну що ж ти будеш робити? Що не удар, то шедевр. Цієї опіки Володимир віддає розріжну передачу. Простріл! Допомогли зараз голступу, до прикладу. Зараз Приказнов один в один. Намагається проти суперника. Оформить дубль! три нуль! Ілля сьогодні демонструє найкращі традиції Криштіану Роналду. Злетіти. Атака три в нуль. Потрібно зараз забивати. Удар по центру Артюшенко. Друже, що ж ти робиш? Дубанич може стріляти. Віддає передачу. Удар! Голу не буде! Приказнов хотів, правда, організувати, але тут фортуна була на боці сімірки команди. Easytrade, поперечка! Даниль все одно, ну, це не завжди допомагає команді Грім! Удар Дубанич три один! Забиває Денис. Потрібно швидше брати м'яч, але все ж таки змінив ігровий номер. Як Енджі Метал не може поки зазіхнути на передача. Трач, удар повз ворота! Передачу віддає дуже невдало. Атака через Володимира Ісаєнка. Лівий. Багато зараз було можливостей у Миколи завдати підступного удару, але він вибрав не самий кращий варіант. Приказно! Удар! Сейв Ліфінського. Повинен би був носити саме Грім. Зараз передача йде наліво. Ткач! Трач забиває Маркіян. Браво! Ось є Ткач у Авангарду, а є свій Маркіян Трач у команди Грім. До обговорення. Вичерпали попередню ситуацію. Артюшенко. Удар по центру. Гол! три три. Данило забиває. три нуль. Лідерував Easytrade, ну і хлопці посипались.
Реформування. Передача на Дубанича, той може оформити дубль, б'є по центру. Черга підійшла до Володимира Ісаєнка. Той один в один проти Ткачика. Пробиває по центру, не було голу. На підбиранні приступа помилка лівий. Забивати потрібно ж було, але він не реалізовує свою нагоду. Ліворуч Ілля Приказнов, його удар ми побачимо по центру. Ліфінський, браво. У гравців Easytrade знову вийти вперед. Ну а так зараз можуть пропустити. Остащук, передача по центру. Приказнов сьогодні стріляє дуже непогано, оформив дубль, зараз грає на перехопленні, віддає передачу поміж ніг, вихід віч-навіч, пас, удар, гол, браво! чотири три. Максим Кушнір виводить Easytrade вперед. Зіграє з авангардом, ось це буде якісне протистояння. Остащук немає голу, ну скільки моментів сьогодні було у Грому, коли вони просто влучають у голкіпера. Вже сили у Іллі, потрібно сісти нижче, а за це Микола Лівий може покарати. Удар! М'яч у воротах, чотири чотири. Ось, власне, не забили одні, відзначили зовсім інші. Авторів забитих голів, атака три в два, передача на Миколу Лівого, той на дальню стійку. Чудово зіграв Горбаль оцій такопий Маркіян Трач, прекрасна передача, простріл! Знову по центру. Ну якось зажовується м'яч, хлопці не розуміють. Передача. Удар, Трач, пусті ворота. Маркіян перемудрував. Ну надто багато із полегшенням. Зараз переведення, стріляє! У цьому епізоді Роман Осідач знайшов Миколу Лівого. Сергій Ліфінський, граємо без мене. Стріляє Роман Осідач повз ворота, але дуже близьким брати двох суперників. Стояв на ногах. Може стріляти Ілля Приказнов! Ліфінський на висоті. Браво, Сергій! Багато. У заключній третині зустрічі помиляється хлопці. Вперше у матчі Грім виходить вперед. п'ять чотири. Ось Артюшенко забиває. Ну і вийшов у поле Марко Шеремета. Удар від лівого! Браво, Ілля Приказнов. Перший сейв у його виконання. Пас на правий фланг напрошується. Ну і далі є партнери. Кушнір не забиває, Ліфінський на висоті. Всі займаються технікою Apple, наскільки відомо. Удар стійко! Не влучає Ярослав. Потрібно жорсткіше грати. Зараз потрібно наздоганяти суперника. Удар! Як же ж стелився у підкаті. Агресії було вкрай багато. Дубанич, Трач, немає голу, Приказнов на висоті. Чи неодноразово зробити? Артюшенко, Трач, удар повз ворота. Ну як так? Ну, за такі речі. Удар по центру. Приказнов, Дубанич! Були руки попереду. Чудова гра. Пусті ворота, Остащук, вихід три в один. Зараз потрібно знімати усі питання. Удар, гол, Трач, все. Маркіян оформлює дубль з рахунком шість чотири.
Це те, що треба. Маркіян Трач. Вихід віч-навіч. Ще один удар на хитрик. Ми від нього побачимо. Браво, Маркіян. сім чотири. одинадцять голів. Ось так довго грали із вогнем. Передачу і все. Звучить фінальний свисток. Ми побачили чималу кількість яскравих голів у цьому поєдинку. Дякуємо за те, що ви разом із нами. Попереду Нептун, Авангард. Не пропустіть.